Коти вояки. Розділ перший. Шлях Вогнезора. Вогнезір прослизнув повз зарості ліщини і спинився, щоб скуштувати повітря. Місяць наближався до повні. Він побачив, що опинився вже недалеко від струмка, який відділяв їхні землі від тіньових. Він слухав тихе дзюрчання води і чув помітки тіньових котів. Вогнисто рудий кіт вдоволено замуркотів. Він був провідником громового клану ось уже три сезони і відчував, наче знає тут кожне дерево, кожен кущ ожини, кожну малюсіньку стежинку, яку на його землях потоптали миші. Це була його територія. Відколи лісові клани зібралися і вигнали кривавий клан та його жахливого провідника Бича, у лісі панував спокій, а довгі дні новолисту і зеленолисту приносили все більше здобичі. Та Вогнезір знав, що десь серед у нічній тиші ховається небезпека. Зосередився і напружив усі чуття. Запах миші та кроля, зелений аромат трави і далекий дерев, далекий сморід громошляху, але було щось інше, щось незнайоме. Та вон... Провідник підвів голову, щоб краще розпізнати запах. У той ж мить щось розхворобило кущ папороть, і звідти вийшла темна постать. Вогнезір ручко повернувся, а не встиг піднести лапу, щоб захиститися, як постать пришпила його до землі. Зібравши всі свої сили, Вогнезір прокотився на спину і штовхнув нападником зад... нападника задніми лапами. Він побачив над собою широкі масивні плечі, велику темну голову і полоск бурштинових очей. Вогнезір вищирив зуби і знову вдарив задніми лапами. Нападник зніс передню лапу, і громовий провідник здригнувся, чекаючи удару. Раптом уся вага, що тримала його, зникла. Нападник відскочив вбік із переможним криком. «Ти не знав, що я там, правда?» – нявкнув він. «Ну ж бо, Вогнезоре, зізнайся, ти поняття не мав». Вогнезір зіп'явся на лапу і обтрусився від насіння й моху. Ожинолапа, ну ти й одоробо. Ти мене мало не розчавив. Я знаю. Очі Ожинолапа сяяли. Якби я справді був вояком тіньового клану, тебе б уже доїдали ворони. Мабуть, що так. Вогнезір торкнувся хвостом його плеча. У тебе чудово виходить, особливо приховувати свій запах. Я вивалився у купі гнилої папороті, коли вийшов із табору. Пояснив Ожинолап. Раптом його щось занепокоїло. Вогнезоре, ти склав іспит. Вогнезір завагався, намагаючись відігнати спогади про кровожерного батька Ожинолапа. Тигрозора, коли він дивився на вовка, то бачив ті самі широкі плечі, темне хутро і бурштинові очі.
що й у кота, який був готовий зрадити та вбити власних товаришів, аби стати провідником. Вогнезоре! Наполягав Ожинолап. Виховник похитав головою, звільняючись від старих спогадів. Так, Ожинолапа, звісно ж, краще за всіх. Дякую, очі Новака сяяли, а хвіст одразу став трубою. Коли вони вже зібрались повертатись до громового табору, Ожинолап раптом глянув назад на кордон і тіньовим. Як думаєш, Вихролапка теж десь закінчує своє тренування? Ожинолапова сестра Вихролапка народилась у громовому клані, а так не змогла звикнути до нього. Її надто зачепила недовіра котів, які ніколи не забували, що вона донька Тигрозора, коли батько став провідником тіньового клану. Вихролапка покинула громовий клан і приєдналась до нього. Вогнезір завжди відчував, наче це його провина. Та як сильно за неї сумує Ожинолап. Я не знаю, як це відбувається у тіньовому клані, обережно сказав він, але Вихролапка почала обряди тоді ж, коли ти, так що мала би вже готова бути до церемонії назовництва. Сподіваюся, нявкнув Ожинолап, вона буде чудовою войовницею. Ви обоє ви обоє будете. Повертаючи до табору, Вогнезір почувався так, ніби з кожного темного закутка, хоча папороті чи зарості ожити за ним стежать блискучі бурштинові очі, які б злочини не чинив Тигрозір, він завжди пишався своїми дітьми. А смерть його була справді жахлива. Мить випустив із нього всі дев'ять життів одним ударом гострих пазурів. Чи стежить Тигрозір за ним тепер? Гнів Вогнезір знав, що його ворог не долучився до Зореклану, а Попелюшка, кішка громового клану, також ніколи не згадувала, що бачила Тигрозора, коли ділилася язиками із Зореклану. Може, для жорстоких котів, які зрадили вояцький правильник, на користь власних амбіцій було окреме місце? І якщо на нього була така темна стежка, Вогнезір сподівався, що ні він, ні його новак не ступлять на неї. Ожинолап біг вистрибом пристрибом позаду нього, щасливий, наче кошеня, мабуть, за нього перейматися вже не слід. Коли вони спустились двором до табору, Ожинокіготь раптом спинився і серйозно глянув на Вогнезора. Я справді склав іспит, я готуюся, щоб... Щоб стати вояком? За нього Вогнезір. Звісно, ми проведемо твою церемонію на церемонію завтра. Дякую, Ожинолап поважно кивнув. Дякую, Вогнезоре, він. Я тебе не підведу.
Очі новака палали. Раптом він підскочив і ринув униз деревцевого тунелю. Вогнезір радісно спостерігав за своїм учнем і ще пам'ятав, як сам мав стільки енергії, що не міг втримати її в чотирьох лапах. Почувався так, наче може помотати кла лісом без зупину. Тобі варто поспати, сказав провідник, коли порівнявся з Ожнолапом. Завтра нічне чатування. Ти впевнений? Завагався Ожнолап, переминаючись із лапи на лапу. Я міг би пополювати спершу. Ні, ходи, сказав йому виховник. Ти зараз такий розпалений, не помітиш навіть, якщо тебе з'їсть лисиця. Ожнолап помахав хвостом і, і поскакав через тунель. Вогнезір ще трохи побув перед табором, умостившись на плоскому камені і опорнувши хвостом лапи, він чув лише шепіт листя і тихеньке шарудіння здобичі у підліску. Битва з кривавим кланом залишила слід на всіх кланах. Ще цілий сезон після неї кожен кіт у лісі здригався від найменшого шероху і гнав геть незнайомців, наче від цього залежало життя. Лісові вояки навіть боялись підходити надто близько до ноги, на випадок, якщо там тиняється хтось із кривавого клану. Та вже минуло п'ять повень, і громовий клан процвітав. Завтра до його лап лав приєднається ще один вояк, а новаки Дощолап, Сажолап та Каролапка мали неабиякі успіхи після трьох повень тренувань. Невдовзі вони також стануть чудовими вояками, як їм і належить, зважаючи на те, хто був їхнім батьком. Щодня вони нагадували Вогнезорові про його першого воєводу Білошторма, який загинув у бою з, з лютим воєводою кривавого клану Кістяком. Вогнезір досі горював за старим вояком. Його думки полинули до Білошторма, і раптом він усвідомив, що чує якийсь далекий звук. Кроки кота, що тихо ступав підліском. Вогнезір підскочив на лапу і розвернувся, але не побачив нічого. Та не встиг він знову сісти, як знову почули звуки. Цього разу він повернув голову вчасно, щоб зловити поглядом бліду постать, яка стояла трохи вище схилом. Я сплю, чи Білошторм залишив Сороклан, щоб прийти до мене. Проте цей кіт був менший за Білошторма. Його хутро було сіре з білими плямами, і він дивився на прямо на Вогнезора. Очі його були темні і серйозні, наче той хотів щось сказати. Вогнезір ще нічого його не бачив. Може, це Самтик? Чи ще гірше, може, кривавий клан відійшов від поразки і повернувся, щоб захопити ліс? Вогнезір скочив на лапи і побіг вгору схилом до незнайомого кота, та як тільки він почав наближатись, то й зник.
Громовий кот, громовий провідник шукав усюди, а не міг ніде його знайти. На землі не було жодних слідів, скуштувавши повітря. Відчув слабкий слід незнайомого запаху, який майже зник за запахами громових котів. А от зір поволі повернувся і знову стіни камінь. А всі його чуття були напружені, а незнайомого кота, сірого кота він більше не бачив.